Ліна Костенко, і буде мир. І буде мир і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали, і на світа миється земля, ранковою холодною росою і буде чути пісню Солов'я. А не ревінять літаки над головою. Підніме очі закриваний нірпінь. Йому в плече підстави сива буча, а Бородянка і густоми побратим порушить тишу стоманом болюче. Димитів раз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів на повні груди крик. Цих потвор у таті, коза родичі пошматовані мигнем, потоптані знесилені босі та вровані тим вічем, піднімуть хвилі в морі стаголося, і дива, катюжак і синяк Сплюндровані поганською рукою ката, да бо її давно вже нема. З коліну стануть, бо прийшла розплата. Почує цей матків сивий діти. Вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав. Він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали. Чого насупить древній наш лютіж? Поранений, знесилений, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, Сміливість у своїх людей прикритий. А вижив наш славний волонтер. І день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили у тих святих людей. У них вогонь добра горить священий. Засяє сонце, више людський край. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По духу, ти одна, така єдина. Повернемось до мирного життя, Запах чорнобривці та м'ята. І мама заспіває котика кутка і принесе від садчика гостинця тато.